Всім привіт, друзі! Давно не бачилися, але от пробуємо відкрити грибний сезон. Трошки була перерва в фільмиках моїх, але зараз будемо потрохи активізовуватися, трошки в ліс виїжджати, грибочки вже починають появлятися. Ну, якась десь рибалочка буде. А наразі, дивіться, починаються перші білі грибочки цього року. В ялинковому лісі, як бачите, такі карпатські, можна сказати, більше ліси, схили, горбики. Зараз подивимося, що у нас тут появилося. От перший, дивіться, який. Лізе тільки вилізає. Сьогодні шістнадцяте червня. От. Хоба. Ось такий мій перший двадцять четвертого року. А тепер дивіться, тут трошки більший, трошки кращий. Так, під ялиночкою. Ух. Такі вже, бачите, це не є дубові білі гриби, такі, як зазвичай літом ростуть. Це класичні. Блін, його звідти не дістанеш. Акуратно, отак, щоб без коріння. Викрутили. Брудний, але класний. Беремо. Вон, бачите, маремох стоїть. Мухоморчик — це теж знак того, що починаються грибочки потихеньку вже. Там мухоморчик, там. Оленочка там знайшла мухоморчика. От, до речі, багато хто питає за Оленку, вона сьогодні в лісі зі мною збирає грибочки. Ми йдемо на сунички, там сунички ростуть трошки вище. Пару грибочків тут теж вже, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ого, де ти там такі знайшла?
Угу. Я ще мене на п'ять хвилин навіть.
Ну там десь. Ходять грибнички трохи вон. Чоловік пішов. А ми тут от з татом пробуємо нагуляти. І поки в тата нема, у мене появився один, бачите. Тут. Отакий. Чоловік буквально переді мною пройшов. Не замітив. Тут ще малюк, бачите? Хопа. Ми їх забираємо маленькі навіть, бо щось там говорять собі. Забираємо, бо люди ходять тут постійно і забирають все тут. Навіть великі не виростають в цьому лісі, на жаль. Важко знайти. Хіба там пару точок маю, перевірю їх сьогодні, можливо, там трошки більше є. От. Ну файно все одно, дивіться, початок є, грибний сезон починається, і то дуже, я рахую, непогано починається. Такі вже навіть не поодинокі, а по маленькими сім'ями ростуть. Радує. Так ще не відійшов далеко, бачите, і наступний. Ось тут замітив, а отут, бачу, хтось гриба зірвав був. Десь тут дирочка була. Тут не помітила його. Маленький, але хороший. Лізуть, лізуть помаленьку. Такі. Так. Йду, дивлюся, і тут щось таке біленьке під пеньком, дивіться, як виріс. З пня просто в землю. Зараз буду його діставати якось звідси. Файний грибочок.
Отака картопелька. Провіряв трошки, бачите, такі місця світлі. З травичкою, з кущиками такими дуже гарно. Тут, тут ліс, а це Україна. І так сонечко, світло сюди попадає, дуже люблять. Особливо. Та всі грибочки, але білі особливо я таку часто знаходжу. Наразі нема тут нічого, зараз буду повертатися вниз, там, де, там, де щось було. На початках внизу, бо зараз наверх піднявся досить високо. Досить високо. І тут я вам скажу, навіть якихось інших грибів нема. Не видно, хоча місця дуже і дуже такі непогані. Осіннього тут я знаходив білі грибочки, тут моя грибниця класна така. Такі більші були, стояли класні, але бачите, зараз жодного нема. Пару якихось дубовичків стоїть там, таких синячків, але ми їх не беремо. Так що зараз буду спускатися вниз до тих місць, де і розпочинали. Може там ще пару грибочків знайдемо. Це який дощ лиє. Ми ще трошки продовжуємо. Щось тут Оленка малюсенький знайшла.
Дуже малюсенька.
Чи ти дощик іде, вони лізуть потихеньку. Давай, забирай його. <laughs> Це дуже маленький.
Вона маринувала.
Нічого, дивимося, де більші зараз. Чи те дубовичок тут росте такий гарненький молодий. Грибочки лізуть потихеньку. Але це ми не беремо поки що. Дивимося за біленькими. От ти що, дивись, яка гарна. Саламандрочка. Саламандрочка. А тут у нас біленький. Малюнький, але... Але біленький. Отакий. Більших нема. Тут якісь люди ходили, тільки що треба десь з краю дивитися, там, де вони не бачили. Так, трохи дощ на накрапає. Але зараз з Оленкою, бачите, зустрілись, бо вона щось трошки відійшла. А тут вже разом об'єднались і знайшли зразу два грибка. От перший. Красавчик. Ну, дивіться. Трохи вже такий, так скажемо, маленький, але не сам маленький. Така бочечка. Так.
І ще оце є.
А що це є? Угу. Який хороший. Опа. Такі дві бочечки маленькі. Я думаю, що в баночку їх замаринувати буде ідеально. Вони всі чистенькі, свіжі. Хух. Та природа гарна дуже. Туманчик ще й з дощем. І тут, дивіться, білі ще такі не виросли великі. А от синячки, гляньте, які повиростали. Ну просто клас. Ще один лізе. Ну, але білі поки що нема таких великих, всі менші. Ще не виросли.
Так. Дивіться, от одна лисичка, а от інша лисичка. Дивіться, яка хорошенька. І тут ще пару. І там ще маленькі, але маленькі такі дуже не будемо брати, там пшоном взагалі. А тут є пару таких хорошеньких. О, лисички це топ, це просто топ. Найти би місця, де вони тут, ми не дуже знаємо. Такі, щоб, знаєте, збирають там по, по два, по три літри тих лисичок. Корисна штука. Класна і смачна дуже. Берем, берем, берем. От разом з грибочками, бачите, ще суничка. Дуже смачна. Якраз достигла середина червня. І грибочки є, і суничка є. О, дивіться, які файні. О, супер. Поки Оленочка там один знайшла, я тут дивлюся, росте. Так, де він є? А ось він. Синячок такий просто лізе. Ідеальний. І грибочки помаленьку появляються. Появляються. Ще вибралися посеред тижня зранку. За два дні, бачите, вже сонечко світить. Хороша погодка на ті ж самі місця. І дивимося, що тут попідростало. І цього разу вже кращі грибочки, бачите, які? Вже щось похоже на грибочок. Попідростали. Ще я знайшов пару штучок таких більших. Зараз будемо дивитися, може ще щось буде цікаве. Покажу, якщо щось буде. Ну так. Такі теж попадаються хорошенькі. Ну, так, бачите, по всьому лісі їх багато. Гляньте, які синячки. Хтось їх збирає, хтось їх любить. Не знаю, розкажіть мені в коментарях, як взагалі з ними бути, бо вони дуже гарненькі часом, але не знаю, не збираю їх ніколи. Просто цікаво почитати, хто як їх готує, чи взагалі збираєте, чи не збираєте їх. Буду радий послухати, почитати. А ми йдемо далі, шукаємо білячки. Це ж трошки є, але таке, знаєте. Ну, для червня то нормально, в принципі. Бачите, який лісочок гарний. У нас одненький, другий. Красавчики. А тут такий трошки старший. Еп, забираємо його. Ох, красавчик. Це супер грибочок.
І от болі тут ростуть.
Дубовик там зразу, да, збоку? Бачите, з боку синячки, дубовички ці червоненькі ростуть. А тут от біленькі, таке вже багато разів. От, бачите, я біленький зірвав, а збоку стоять оці дубовички. Один покажу. Хтось буває з червоним низом, хтось таким жовтеньким, і ножка така червонувата. І воно синіє, синіє на зрізі. Ну таке. Не знаю, це інакші дубовички. Ті, що я показував раніше, такі червоні знизу. Це один вид, а це інакше. Ну, все одно. Це все з сім'ї цих болетус. Але тут щось ще стоїть, дивіться. Що це у нас тут? Цей дубовичок маленький знов. Це не білий.